Ну що, хеллоушки, а ми з вами знову вирушаємо в нашу маленьку подорож. Скоро ми доберемося до нашого будиночку і будемо разом його оглядати. Я надіюсь, вам сподобається і ви захочете там відпочити. Так що, погнали дивитися. Я свою шуфлядку прикриваю, тому що ми все побачимо на відеообзорчику. Я нарешті добралась до будиночку. Підйом специфічний в сьогоднішню погоду, але дорога вроді би класна і все хорошо. Зараз вам покажу домик, тут мега дуже красиво. Обожаю тишину. І нема людей. Я в предвкушении, надіюсь, будинок буде дуже гарним. Боже, в мене дійсно таке відчуття, що я живу в лісі. Кайф. Змерзла, но не зломана, чи як там. Що у нас тут? Ух ти, що як класно посуда розкладена. І хватить, походу, на всю сім'ю. Це просто ідеально все тут є, і не дві травилки, <laughs> які потім миєш по кругу. Даже бокали для вина, та ти шо? Це любов, це просто любов. Я сьогодні буду пити вінішко, от, щоб ви так понімали. І тут в мене буде горіти камінчик, а я буду тут тримати отак вінішко, робити так чин-чин-чин. Якщо ви мене трохи ненавидите, я не виновата. Це самі власники тут поставили бокали нормальні для вина. Поэтому мут камін і вінішка, я і плед. Ну, це необратимое уже явление, к сожалению. Бывает. Подивіться, який вид у мене з кухні. Просто я і ліс. Ну, правда, фільм ужасів нагадує, але кайфово.
Це така міні-гардеробна. Закривається шторками, якщо вам не камільфо. У нас у спальні є туалет. Йдемте подивимося, у нас тут є ще одна спальня. Гардеробна. Прикроватна тумбочка мені більше сподобалась у тій спальні. Навірно, я її звідти сюди принесу. І у нас тут ще один, походу, туалет. Ач. Да. Тут, похоже, душова кабіна, того я вам її перезнімати не буду. Виглядає вона ідентично, але, можливо, вона по розмірам трішки більше. А умивальник у нас такий стильовий. Ви знаєте, навіть камера не передає цього кольору. Боже, і невже тут є місце, де можна поставити тупо свою косметику, свої бабські приладдя? Беліс. А це дуже круто. Видно, що, походу, власниця або директорка, я не знаю хто, але тут точно є рука жінки замішана. Вряд ли мужик буде розбиратись в фенах, але це прям топчик для жіночого волосся. В общем, домик максимально затишний, він мені дуже сподобався, він реально уютненький, тут класно відпочивати з сім'єю, друзями і парами. Для сім'ї це вообще топчик. Тут дві спальні, два туалета з двома душами, тобто ніхто не буде битися за один горшочок. Дуже круто, що цей будиночок знаходиться на горі. Тут буквально ще є пару їхніх вже будиночків різних розмірів і різної цінової політики. А далі в тебе все ліс. У мене везде з вікон, везде ліс. <laughs> І це дуже круто, це неймовірно класно, і я страшно задоволена. Ти виходиш на балкон там, чи на ту тераску погуляти, а в тебе співають пташки. Це кайф, заглядіння. І дуже круто, що тут нема шуму машин, також тут нема цих бетонних джунглів обичних, до яких ми так привикли, від яких ми так хочемо втікти. Назва будиночку, як я і обіцяла, Мохо називається. Наш огляд вже добігає кінця. Я буду вам вдячна за підписочку, лайчик і коментар. Можливо, в когось є класні ідеї, куди би ви хотіли, щоб ми відправились у наступний раз. Я вас всіх дуже люблю, цілую і до наступної зустрічі.